Народні депутати, громадські активісти, журналісти та експерти зібралися в одному залі, аби обговорити проект бюджету на наступний рік. Скаржаться, з текстом кошторису так і не ознайомились, проте претензії вже мають. Це зрив строків та непрозорість формування бюджету.
Що до цього моменту Верховній Раді і українському народу не презентовано ні проект державного бюджету, ні проекти податкових змін, які проанонсовані українським урядом. І коли ми говоримо про філософію, то ми кажемо, що на цей момент український народ поки що не має відповіді, яким чином, як саме країна почне виходити з кризи і почне економічний ріст.
Громадські активісти теж не бачать бюджету реформ.
Багато речей вони лишилися по-старому, багато чого, чого б очікувалось, власне, ті зміни, навіть про ті, про які вже говорилися, як антикорупційне бюро чи суспільне мовлення, про них просто забули. Тобто ми розуміємо, тяжка ситуація в державі, потрібно там рятувати, утримувати, але так само потрібно думати про зміни, можливо, не так само, навіть в декілька разів більше.
Бюджет потребує нової податкової бази. З цим погодились і нардепи, і громадські активісти. При цьому має враховуватись пункт про децентралізацію коштів. Уряду пропонують замислитись не над тим, як зекономити, а над тим, де взяти кошти.
Думаємо про цей бюджет лише в сенсі скорочення якихось видатків. Це та дискусія, яку нам зараз намагаються нав'язати. Треба думати, яким чином покращувати доходну базу, якість цієї доходної бази. А це, перш за все, це питання деолігархізації і деофшоризації. За офшорами ховаються корупціонери, які беруть участь у тендерах. Ми маємо відмовитися від принципу, коли ми співробітничаємо взагалі з будь-якими компаніями, в яких ми не знаємо кінцевих власників.
Громадське обговорення проекту бюджету відбувається вперше. Фракція «Батьківщина» врахує думку експертів та активістів і внесе відповідні пропозиції на розгляд уряду. Щоправда, самі активісти впевнені, такі слухання потрібно було проводити ще у вересні.
Це більше, скажімо так, можливість випуску пари, ніж реальний механізм впливу на бюджетний процес. Тому що бюджет треба починати обговорювати по факту надання його звіту.
Пропозиції щодо проекту бюджету розгляне уряд. А в понеділок, як пообіцяв Арсеній Яценюк на коаліційній нараді, текст головного кошторису країни представлять у парламенті.
Прем'єр пропонує і просить у вівторок взяти постанову з внесенням поправок і доповнень до проекту бюджету на 2015 рік за основу, потім доопрацьовувати в комітетах і у всіх комітетах в Раді в середу.
Ухвалити проект бюджету уряд просить депутатів вже в четвер, 25 січня. Нардепи ж налаштовані спочатку ретельно ознайомитися з документом. Готові працювати навіть без вихідних. Анастасія Остроушко, Артем Кутасов. Соціальна країна.